Свята Євангелія від Івана. Справедливим є відмітити, що Ісус був Богочоловік, і як людині йому було притаманно голод, відчуття втоми, а також відчуття образи від юдеїв. Але кожного вечора він звертався до свого Отця, щоб те божество, яке його наповняло, якнайкраще діяло у спасінні людських душ. Прочитаємо декілька історій. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня. Віфезда по-єврейському зветься, що мала 5 ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що 38 років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та, відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушено воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня субота була. Тому то сказали юдеї вздоровленому: «Є субота, і не годиться тобі брати ложа свого». А він відповів їм: «Хто мене вздоровив, той до мене сказав: візьми ложе своє та й ходи». А вони запитали його: «Хто той чоловік, що до тебе сказав, візьми ложе своє та й ходи?»
Та не знав уздоровлений, хто то він, бо Ісус ухилився від народу, що був на тім місці. Після того Ісус стрів у храмі його та й промовив до нього: «Ось видужав ти, не грішиш уже більше, щоб не сталось тобі чого гіршого». Чоловік же пішов і іудеям звістив, що той, хто вздоровив його, то Ісус. І тому зачали юдеї переслідувати Ісуса, що таке Він чинив у суботу. А Ісус відповів їм: «Отець мій працює аж досі, працюю і я». І тому-то юдеї ще більш намагалися вбити Його, що не тільки суботу порушував Він, але й Бога Отцем своїм звав, тим роблячись Богові рівним. Відповів же Ісус і сказав їм: «По правді, по правді кажу вам, Син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець, бо що робить Він, те так само й Син робить. Бо Отець любить Сина і показує все, що сам робить йому, і покаже йому діла більші від цих, щоб ви дивувались. Бо як мертвих Отець воскрешає і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Бо Отець і не судить нікого, а весь суд віддав Синові. Щоб усі шанували і Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав Його. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя.